Кількість опадів, що випала протягом останньої доби, суттєво ускладнила рух дорожнього транспорту. За інформацією міського відділу міліції, протягом останньої доби 9 грудня в Умані, на щастя, не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. Але фахівці відзначають, що у вихідні дні уманчани, імовірніше за все, не виїздили без необхідності на своїх авто. Медики також не відмітили значного зростання травмування протягом цих днів. А отже, з самого ранку понеділка міські вулиці, особливо центральні, були сповнені машин. Рух транспорту ускладнений. У деяких мікрорайонах пробки. Комунальні служби нашого міста працювали всю ніч, проте опади не припинялися і на годину пік ситуація залишалась складною.
Ситуація в місті сьогодні з дорожнім рухом досить складна, незважаючи на те, що вночі до 5 години працювали комунальні служби, але до 7 години випав новий сніг і затрусив те, що було зроблено. Зараз робота відновлена зранку. Мається на увазі в зв'язку з тим, що багато транспорту міста, то ми робимо розчистку. 3 грейдера і 2 трактори з отвалами прибирають окраїни, а вночі, коли не буде руху по місту, ми розчистимо центральну частину. Головна причина біда в цьому була, що на підйомі біля вулиці Жовтневої революції випав сніг, і це стало причиною того, що нарушений рух автобусів в місті. Житловики прибирали тракторами тротуари, і на роботу достатись можна було, хоча між будинками роботи дуже багато. Я хочу звернутися до мешканців нашого міста, щоб без потреби не виїжджати і не створювати аварійні ситуації в місті. Я хочу звернутися до керівників підприємств організацій. У нас є загальноміські заходи, кожне підприємство закріплено за своєю територією. Сьогодні настала черга допомогти і вирішити це питання. Я хочу звернутися до наших торгівельних закладів, не просто відчистити з порога, а відчистити впереді себе. Тому що тільки спільними зусиллями ми зуміємо вийти з цієї ситуації. Техніка є 3 грейдера, 2 трактори з отвалами і 2 посипочні механізми готові працювати.
Важко було добиратися на роботу та на навчання і уманчанам, особливо тим, хто живе у віддалених мікрорайонах. Проте місцеві мешканці відзначають, що порівняно із ситуацією в інших містах України, нам ще немає на що жалітися.
Плохо было добираться, пока с утра не успели расчистить. Потом уже само растаяло.
Задоволені, тому що на фоні загального державного не може бути ідеально на містах, поэтому, учитывая всі плюси і мінуси, все нормально.
Тож, шановні уманчани, ми закликаємо вас допомогти комунальним службам міста розчистити сніг на своїх прилеглих та закріплених територіях, а головне – бути максимально уважними та обережними.